Росіяни розбирають на атоми мізки американців в Ер-Ріяді. У Саудівській Аравії тривають перемовини Україна-США, США Р Ф. І ви уявіть, що перемовини між делегацією США та Р Ф тривали більше дванадцяти годин. Настільки росіяни хочуть виконання саме своїх вимог. Цікаво, що після цих перемовин дванадцяти годин українську делегацію американці знов запросили на перемовини. Отже, ми всі розуміємо, що росіяни хочуть остаточно і повністю забрати Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області, навіть ті території, які сьогодні контролюють українські збройні сили. Але ці території їм ніхто не віддасть. Тобто тільки уявіть, нам що зараз взяти і відступити просто так? Я впевнена, що американська делегація це добре розуміє, і там є люди, які на боці України та справедливості. Тим не менш, будемо сподіватись, що американці дуже скоро зрозуміють, що перемовини з росіянами – то марна справа. Вони розуміють тільки силу.